Як найкраще вітання вам, дорогі земляки! У вересні, як ви вже напевно знаєте, Хмельницький відзначить п'ятсот сімдесят дев'ять років свого народження. п'ять-сім століть такою, на думкою, таким, на думку багатьох українських істориків, є вік однієї з наймолодших у світі української нації. Власне, Хмельницький з його досить непересічною історією є таким собі маленьким дзеркальцем всієї України, її мініатюрою. Що важливо нам знати про рідне місто, чого ми ще не знаємо? І для чого загалом це робити? Спробуємо сьогодні це з'ясувати з Ігорем Западенко, нашим гостем. Ігоре, я вас вітаю і рада представити вас нашим телеглядачам як голову громадського об'єднання «Хмельницький портал».
Доброго дня, Наталю, доброго дня, шановні телеглядачі. День нашого міста, який будемо святкувати в кінці вересня, це, власне, не є його днем народження, як це зазвичай вважають. Вважається, що цього року будемо святкувати п'ятсот сімдесят дев'яту річницю. Насправді, це є дата першої письмової згадки про наше місто. Тобто це дата, коли воно вже як населений пункт з'явилося у документах. Говорити про народження можна не про так вже багато міст, коли відомо, коли вони якимись розпорядчими документами чи якимись указами вони засновувалися. Наш Хмельницький, а точніше давній Проскурів, до таких не відноситься. Але головне, щоб ми дійсно пам'ятали, що наше місто має давню історію, і цих майже шість століть вони просто не могли пройти безслідно, вони не могли пройти так, щоб не залишити якийсь яскравий слід в нашому житті. І наше сьогоднішнє життя, воно має бути обов'язково пов'язане з тим, що відбувалося на наших теренах в ті давні часи.
Напевно, Ігоре, дуже важливо все-таки мати день народження міста, який нас усіх збирає, і дуже приємно, звичайно, святкувати День міста і згадувати його історію. Я скажу нашим телеглядачам, що, власне, Ігор, як журналіст, як такий громадський діяч, постійно займається історією міста, цікавиться і не просто цікавиться, цей інтерес є досить таки професійним. І от, Ігоре, мій восьмирічний син якось сказав, що якби він і був журналістом, то займався б тільки виключно історією, подорожею і готував би репортажі десь з різних країн про якусь історію, про єгипетські піраміди, як це люблять діти його віку, про різні таємниці світу, архітектурні цінності, пам'ятки історії, все таке інше. От скажіть, будь ласка, якої таємниці такої, чого шукаєте ви? Якої таємничої книги? Якого, може, такого каміння таємничого? От, чи чогось такого іншого? Чому, власне, так пильно уже декілька десятиліть стежите за відслідковуєте історію Хмельницького?
Власне кажучи, ми з моїми колегами і друзями займаємось тим самим, до чого прагне ваш син. Але просто ті...
Це вже таке загальнолюдське, правда ж?
Так, так. Але ті цікаві речі, ті і таємниці, і знахідки, ми їх знаходимо набагато ближче. Ми знаходимо їх там, де ми знаходимося, де ми живемо. Бо, власне кажучи, історія нашого Хмельницького, нашого Проскурова, вона, незважаючи на те, що вона дійсно багато і цікава, багата і цікава, вона має отакі білі плями, має цілі періоди, які з тих чи інших причин загубилися з пам'яті. І знаходити такі надзвичайні, незвичайні, надзвичайні речі можна навіть у досить близьких по часу до нас періодах, навіть у повсякденному, так би мовити, житті, родоводі наших власних родин.
Не треба навіть нікуди їхати, правда ж, для історика, для людини, яка цим цікавиться, багато все-таки такого ґрунту для дослідження тут, правда ж?
Так, так, це є, і ну, тому досить навіть дивно, що е, дуже часто від наших співгромадян, наших хмельничан доводиться таке чути, що а у нас у Хмельницькому немає нічого історичного, він не має таких пам'яток, як, наприклад, Кам'янець чи Меджибіж. От, наприклад, там чи там є фортеця, а у нас такого немає, отже, у нас немає е, історичної пам'яті, у нас немає таких е, свідчень. А, але ж, Наталію, ну, я замислювався над цим питанням і дійшов такого, того висновку, що історія – це не каміння, історія – це не фортеці самі по собі, а це ті події, ті люди, які саме з ними пов'язані. Це те, що відбувалося тоді, у ті часи. І це е, разом з тим те, як оті давні речі пов'язані з нашим сьогоднішнім життям. Якщо є цей зв'язок, якщо ми розуміємо, що означає та чи інша річ, та чи інша споруда у нашому сьогоденні, оце значить, що вони мають історію.
Шановні телеглядачі, ми говоримо про історію міста Хмельницького. Ми вже починаємо готуватися до його дня народження і запрошуємо вас робити з нами те ж саме. Загалом, шановні телеглядачі, ми з вами, і я, і я впевнена, більшість з вас дуже мало знаємо про історію нашого міста, про історію його вулиць, його будинків, про людей, які жили тут. І, власне, дуже багато, часто говоримо одне одному, передаємо різні чутки про той чи інший будинок, чи про ту чи іншу історичну постать. І дуже часто от з роками, з десятиліттями, тим більше століттями, місто обростає різними міфами. Чи звернули ви на це увагу? І чи вже взялися, наприклад, за таку справу, щоб міфи якісь розкручувати і нівелювати?
Ну, саме, власне, міфи, вони тому є і міфами, а не легендами, бо легенда має якусь, звичай, зазвичай якусь дійсно фактичне підґрунтя, а міфи – це те, що виникає на порожньому місці і часом і не відповідає дійсності. Ну, саме з такої міфології і часом негативної міфології і складається і біографія от, міста Хмельницького, точніше Проскурова, у сьогоднішніх його мешканців. Ну, найбільш, мабуть, що такий яскравий приклад – це, наприклад, міф про те, що Проскурів свого часу був відомий, якщо чимось відомий, то винятково завдяки своїй там грязюці, болоту і так далі. А коли е, запитуєш, а звідки ж ви таке взяли, чому ви так думаєте, то посилаються на російського письменника Олександра Івановича Купріна, який свого часу чотири роки служив офіцером у нашому місті. Посилаються на цитати з його творів і кажуть, що це написано про Проскурів, саме він таким чином його негативно вшанував. Знову ж таки, є такі речі, є такі описи у його творах, але чи стосуються вони винятково нашого Проскурова? От в руках я тримаю книгу видання тисяча дев'ятсот дванадцятого року, бачите, їй майже сто років, вона така, ну, потребує реставрації, але, знову ж таки, це можливо цікавіше читати саме от з такого,
Навіть потримати таку книжку <laughs> приємно.
так, потримати навіть в руках. І, наприклад, часто у нас цитують стосовно Проскурова ось таку річ, уривок із повісті «В потьмах».
Э, Вы давно живете в Р? Город э, не назван тут э, так, одной буквой только. Э, Собеседник отвечает: нельзя сказать, что особенно давно, но мне каждый камешек в нем опротивил. Притом вы, должно быть, слышали о нашей грязи. У нас однажды исправник с целой тройкой лошадей утонул в грязи перед городским клубом, только об этом запретили в газетах печатать. Но у нас и кроме грязи много замечательного. Во-первых, рысаки, похожие на выкормленных купцов, и во-вторых, купцы, близкие к первобытному состоянию. Замечательно, что в этом богоспасаемом граде живешь как в фонарике. Представьте себе, я не только всех жителей, но даже их собак знаю по кличкам. Точно так же всему городу известно, что у меня к обеду готовится и о чем я вчера разговаривал по секрету со своим приятелем. Оце е, саме цитують, кажуть, що це відносно Проскурова. Але ж е, коли ми е, читаємо цю повість далі, то, е, ну, по-перше, ми е, читаємо, що це місто знаходиться на перетині трьох залізниць, чого у нас у Проскурові немає. Друге, це в наступному абзаці, це те, що герой цієї повісті, він служить в порту, якого у нас ніколи не було. І так, знову ж таки, дуже багато таких уривків, які відносять до Проскурова з творчості Олександра Івановича Купріна, вони його не стосуються. Так, є про подільські міста і містечка, є про Красилів, який конкретно названий, є про Волочиськ, оповідання «Свадьба» саме там і відбувається. От, наприклад, ця повість – це взагалі до якогось провінційного містечка. Доходимо до якого висновку? Що така картина, така картина, вона була характерна і до початку ХХ століття і першої його половини. Ось, наприклад, це фото дійсно воно зроблено у Проскурові, десь у районі сучасного парку Франка. Така картина, вона була характерна взагалі до міст того часу. Що вже казати? Я от зараз зачитаю трошки е, іншу цитату з іншої книги. Э, низенькие деревянные одноэтажные и двуэтажные домики, как видно, недавно отстроенные и часто даже не оштукатуренные, были уже покрыты густым слоем копоти, а порою и, и грязи. У переездов, где скапливались вагоны, фургоны, пролетки с налипшей на колесах глиной, внимание привлекли прямые немощенные улицы, неровные в ямах и выбоинах тротуары, тут ступеньки и аккуратно утрамбованная площадка перед домом, там длинный настил из досок, брошенных прямо в грязь. А про яке місто, як би ви думали, це написано?
Ну, не хочеться думати, що це про Хмельницький, звісно.
<laughs> Ні, це,
Хоча розуміємо, що будь-який письменник ще й створює гіперболу.
це, це уривок із роману «Титан» Теодора Драйзера. І написано це про місто Чикаго тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Неймовірно.
Тобто, власне кажучи, так, тобто, власне, це загальна, це загальна тенденція тогочасного життя.
Просто неймовірно. Тобто це така загальна тенденція літератури, скоріше, чим...
Ми ж не можемо собі представити, що і наші, наші сучасні красиві міста, що вони завжди були такими. Е, так, вони е, зростали, вдосконалювались, мінялося життя. Е, що, а що стосується такого, можливо, особливого ставлення Олександра Купріна до нашого міста, це те, що кинулося йому в, у вічі. Ну, треба знову ж таки згадати його біографію, що він е, хлопчик з досить такої небагатої дворянської родини, який е, зростав у так, також провінційному такому маєтку, містечку. Після того він попадає навчатися до столичного військового закладу для хлопчиків. Після того, здається, що він чекає в житті? Чекає військової служби, столиць, а замість того попадає у такий самий, таке саме містечко, з якого він вийшов. Ну, звичайно, що це його трошки, напевно,
Зрозуміло, Ігоре, а от що можете сказати про місто все-таки отих недавніх часів, початку дев'ятнадцятого століття, як все-таки досить таке цікаве місто, досить таке розвинуте? Чи є такі пам'ятники, які вказують на те, що і у ті часи Хмельницький був одним, скажімо, там, з кількох десятків міст України?
такого ми, звичайно, сказати не можемо, що він був один із найрозвинутіших. Але ж, знову ж таки, у письмових пам'ятках і архівних документах, і публікаціях ми, з них ми знаємо, що завдяки саме залізниці Проскурів він був торгівельним, торгівельним центром. І тут були великі вантажопотоки, торгівля. Ну, власне кажучи, ще з тих часів ми наслідуємо, мабуть, що цю торгівельну традицію. І я б знову ж таки не хотів, щоб ми вважали, що наші, наприклад, тут речові ринки і все, що з ними пов'язане, що це є щось негативне. Це не позитивне і не негативне. Це факт нашого життя сьогоднішнього. А як його вже буде оцінювати далі історія, ну, напевно, що вже як це, тут не буде якогось негативного підтексту. Тут буде цікавий факт. І ми не повинні цим нехтувати. Напевно, що замість того, щоб за це забувати, ми маємо цим гордитися. Так, ми торговельне місто у багатьох, так би мовити, десятиліттях і століттях. Але що стосується, наприклад, матеріальних пам'яток того часу, то їх, на жаль, практично не збереглося. Ну, це, по-перше, особливості Нашого міста історії початку двадцятого століття, коли з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, це період, як його ми зараз називаємо період української демократичної революції, тут стільки разів військовим шляхом мінялася влада, тут були, відбувалися такі події, що гинуло дуже багато. Гинуло місто, пропадали архіви, свідчення, документи. Перед тим Перша світова війна, далі трагічні події, і це дійсно особливість нашої історії, історії Проскурова.
І ви знаєте, мені здається, дуже важливо все-таки дивитися вглиб історії, не так, як вийшло з Купріним, як ви от щойно розповідали, коли до архівістів доходить якийсь один випадковий документ, і за цим документом свідчать про всю історію.
Так, часом ми до історичних свідчень і, може, навіть до якихось елементарних речей ставимось досить неуважно. От звідти і виникають оці, як ми кажемо, міфи. От, наприклад, я тримаю в руках такий симпатичний сувенірчик, хмельницький сувенірчик. До речі, якщо ви звернули увагу, такі хмельницькі сувеніри з нашими спорудами, вулицями, вони буквально десь рік-півтора, можливо, як наші підприємці стали заповнювати ось цю нішу відсутності таких сувенірів. Але ж, знову ж таки, тут не обходиться без непорозумінь. Ось тут з під написом «Хмельницький» зображення кінотеатру нашого планета, наша ця вежа з годинником і підпис «Пожежна вежа дев'ятнадцятого століття». Ну, насправді, для того, щоб поставити правильний підпис, досить було просто прочитати краєзнавчу літературу. Цій вежі насправді накинули, ну, як мінімум півстоліття, а то й більше. Чому? Тому що е, насправді вона побудована, закінчено її будівництво у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Е, і знову ж таки, е, історичне значення, краєзнавче якесь значення, воно полягає не у цій цифрі, а у тих подіях, які е, з тим чи іншим е, об'єктом пов'язані. Звичайно, можливо, приємніше було б мати пам'ятку дев'ятнадцятого століття, але не, а не двадцятого. Але якщо ми згадаємо, що саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році наше місто було перейменовано із Проскурова на Хмельницький, то виходить, що саме ось ця споруда, причому така непересічна, яка є відзнакою Хмельницького, вона є ровесником цього перейменування. І, мабуть, що от недаремно виходить так, що саме її вважають таким найбільш примітним символом нашого Хмельницького і зображують і в календарях, на листівках, на різних емблемах, різних символах.
Тобто неграмотний підхід, зрозуміло. Загалом, власне, для мене, наприклад, є приємним те, що люди взагалі повертаються, хмельничани, і, може, скажімо так, заможні хмельничани до історії, можливо, не маючи часу її нормально вивчити. Якої ви думки про появу променаду Олександрійського на центральній вулиці міста, Олександрівського, перепрошую, і чи правильним є оцей доторк з історією, чи наскільки він є дійсно точним, наскільки це делікатно зроблено?
Олександрівського. Моє ставлення до торгівельного центру, до споруди торгівельного центру Променаду Олександрівський найпозитивніше. Ну, власне кажучи, це е, зробили, напевно, що максимум того, що в даній ситуації можна було зробити для відновлення загального вигляду е, вулиці е, Проскурівської, центральної вулиці е, нашого міста. Чому? Тому що саме ну, є, звичайно, деякі позитивні моменти, негативні моменти, щось там пов'язане з будівництвом, ми не за те зараз говоримо. Але те, що архітектурно, саме ця будівля, вона відновила цю двоповерхову, двоповерховість і цю ритміку цегляних будівель у стилі модерн початку ХХ століття, оцю ритміку, це дійсно є так. От в мене, знову ж таки, є фотографія, це десь кінець шістдесятих років, вона досить маленька, але от тут саме ми можемо побачити приблизно, як виглядала та будівля, побудований на початку ХХ століття готель «Бельв'ю» і комплекс магазинів на першому поверсі, ті, які знаходились на цьому місці. І десь щось, от в поді... звичайно, відбудувати неможливо, але щось подібне, щось подібне там зараз зроблено. І навпаки, ну, звичайно, це ні в якому разі не стосується тих людей, які проживають у тому дев'ятиповерховому будинку і над колишнім універсалом «Південний Буг», але саме те, що спорудження цього будинку свого часу було на тому місці, оце і є помилка. Він там абсолютно був не на місці, запроєктований абсолютно не на місці е, поставлений. І те, що заради нього було знесено частину того кварталу, ну це, звичайно, втрачено назавжди. Більше того, наскільки я знаю, що весь той квартал, і навіть ті будинки, з яких починається вулиця Проскурівська, це, ну, більше такі відомі зараз за рестораном «Абажур» і піцерією «Макс Мак», це будинки, наскільки пам'ятаю, домовласників Воля і Лева Хаселева, вони також мали бути знесеними, але щось їх врятувало. І добре.
Ігоре, мене особисто непокоїть таке. Шановні телеглядачі, ви, напевно, на це теж звертаєте увагу. Коли ходиш вулицями міста, особливо центральними, і звертаєш увагу на будинки, досить таки старовинні будинки, будинки, які позаймали фірми різні. Наприклад, один будинок займає три фірми, і фасад змінюється просто невпізнано. Ніякої історії вже ніхто не дотримується, не дотри... немає спільного стилю. Наприклад, один обкладає якимись камінчиками в стилі такому досить таки обивательському, інший металопластиком, вікна. Все це настільки не гармонує, і це, власне, центр міста, це обличчя міста. І дуже боляче, коли, наприклад, фасад якогось старовинного будинку закриває великий щит. Наприклад, та красива архітектура, цікаве викладене каміння. От на вашу думку, чи можливо звернути увагу міської влади, звернути увагу, є ж все-таки управління з архітектури і містобудування на такі речі, чи реально втрутитися, тому що, ну, чесно кажучи, серце болить, от коли бачиш от таке, ну, настільки грубе втручання в архітектуру і таке без смаку, тому що якщо ми зараз візьмемо фотографії чи відео будь-якої європейської країни, навіть найменшого містечка там німецького чи польського, то все-таки зберігається єдиний стиль і якісь оці рекламні щити взагалі зникають з фасадів будинків, як пережиток.
Ну, Наталію, те, як воно красиво чи не красиво, це я залишу справою художнього смаку тих, хто робить ці проекти, як кажуть, на вкус і цвіт. Але я просто скажу по-іншому. Коли ми власними руками стираємо оці характерні риси от того неповторного обличчя нашого міста, а після того кажемо, що ну, наше місто не має історичних пам'яток е, чи архітектурних пам'яток, ну це нонсенс. Тому що ми власними руками е, Нищимо те, що потім, і потім кажемо, що його у нас нема.
Зрозуміло. Шановні телеглядачі, п'ять хвилин до закінчення нашої телепрограми. А мені важливо вам повідомити те, що Ігор Западенко, наш хмельничанин, разом з іншими ініціаторами готують дуже цікаву виставку до Дня міста. Що це за виставка і чому ви, власне, це робите? Що зможете нам показати?
Першу подібну виставку ми зробили до Дня міста минулого року. Чому? Тому що дійсно, ну, з одної сторони ми кажемо, що це не є день народження, але з іншої сторони це свято міста, це нагода згадати, так би мовити, всі наші от, ну, попереднє життя і сьогоднішнє. А, але ну, до минулого часу у нас найчастіше все обмежувалось, так би мовити, днем сьогоднішнім. Минулого року ми з друзями, з товаришами і з усіма небайдужими, хто долучився до цієї справи, зробили фото, таку вуличну саме фотовиставку саме в цей день, де представили фотографії, ну, починаючи фактично з початку двадцятого століття і подальше, так би мовити, вигляд, історію нашого Хмельницького, нашого Проскурова. Це надзвичайно тоді сподобалося тим, хто цю виставку бачив. Ми планували буквально там пару годин попрацювати, але насправді ми її розбирали вже майже навпомацки, коли було темно, просто люди не, не хотіли, так би не відпускали.
Не відпускали.
От, і це дійсно показало, що це дійсно такі речі треба робити. Це була просто виставка старої фотографії, але, до речі, там були такі речі, яких не, не, не було до того часу у музеях ні історії міста, ні обласному краєзнавчому. Потім ми частину фотографій туди, звичайно, передали. Але цього року ми вже будемо робити більш таку масштабну цю справу. Ну, по-перше, ми зробимо виставку «Історія із домашніх фотоальбомів». Ми її зробимо спільно із підприємством Хмельницький інфоцентр. Директор Валентина Андрійшина, вона вже запропонувала спільну таку роботу, і, звичайно, ми це зробимо. Це що буде? Ми намагатимемося проілюструвати історію Проскурова Хмельницького, ну, знову ж таки, від, ну, залежить від фотографії, з початку двадцятого століття, саме знімками із домашніх фотоальбомів.
Тобто це е, будуть або е, такі коротенькі фото і розповіді про людей наших, проскурівчан, хмельничан, або про ті місця, які є от на цих сімейних фотографіях. Адже часто буває так, от, наприклад, дружня якась компанія сфотографована, але саме це місце таке, яке не збереглося от в такому вигляді, як воно було е, до цього часу. Це е, перша така виставка. І друга, яку ми зробимо цього разу, вона також є е, цікава. Це ми стараємо, постараємось співставити колишні часи, як тут було і як є зараз, але у вигляді ось таких незвичайних фотографій. Це е, старі фотографії, е, це старі фотографії, які, так би мовити, вписані у реальний нинішній міський пейзаж. Ось, наприклад, це те, що було на місці нинішнього центрального універмагу, це колишня будівля бібліотеки імені Жданова. Це ніякого фотомонтажу, це знімок, який просто вписаний в той самий пейзаж. Чи, наприклад, такий фрагмент вулиці, це те саме перехрестя біля центрального універмагу. На цьому місці зараз знаходиться перша, це перша в Хмельницькому дев'ятиповерхівка і нова бібліотека імені Жданова, але її ще тут, наприклад, немає.
Для когось це буде ностальгійно, для когось це буде відкриття.
Так, звичайно. І ми би хотіли, щоб і всі, хто тримає у руках фотоапарат, також долучились до того, щоб брали свої старі знімки із своїх домашніх архівів і пробували от таким чином це зробити. І якщо такі будуть, ми запросимо для участі у виставці.
Ігоре, наша телепрограма закінчується. Дуже коротко. В яких напрямках будете вести свої дослідження історичні найближчим часом? Кількома словами.
Найцікавіший напрямок для мене і для моїх колег – це, знову ж таки, це початок двадцятого століття, точніше вже починаючи десь так з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і далі. Саме ось цей період, тому що він є найнапруженішим, найдраматичнішим періодом. І ще е, хочемо зробити е, таку роботу щодо вшанування тих е, проскурівчан і всіх, хто загинув, хто був захоронений на місці е, нинішнього центрального універмагу.
Я гарно дякую вам, Ігоре, за участь у нашій телепрограмі. Гадаю, не зайве сказати вам, шановні телеглядачі, що інформацію історичну про місто якраз громадське об'єднання «Хмельницький портал» виставляє і на своєму сайті, який називається
Проскуров крапка інфо.
Проскуров інфо. Гадаю, ви знайдете його дуже легко в інтернеті. Бажаємо вам здоров'я, усього найкращого і головне, щодня, щогодини, можливо, навіть щохвилини насолоджуватися атмосферою рідного міста. До побачення!